От це пулеметчик, який може обстрілює кораблі, які насуваються. І ці теж пулеметчики.
На цьому малюнку, показує дев'ятирічний Іван Вельган, зобразив український військовий корабель за бойовим завданням.
Зробив почти усю роботу вдома. Вчительці приносю, вчителька каже, треба трошечки щось додати. Ну, тоді ми думали, думали, що додати, і зробили там хвилі фарбами.
Зображені на папері ручкою, фарбами чи олівцем військових суден, які курсують водами Дніпра, тут на березі три десятка. Автори малюнків – учні дитячої художньої школи імені Данила Нарбута, розповідає директорка закладу Анжела Алєксанова.
До нас звернулася військова частина, щоб ми створили серію робіт дитячих до третьої річниці створення річкової військової флотилії. В проєкті взяли участь 32 дитини. Тут представлено 32 роботи. Дітки деякі вперше побачили військові катери на картинках, і які нам надали військова частина. Те, що навколо відбувається, це вже вони додавали із свого власного досвіду та зі своєї фантазії.
Аби розповісти, чим займається дивізіон річкових катерів Військово-морських сил України з початку повномасштабного вторгнення, вирішили об'єднати конкурс дитячих малюнків з третьою річницею створення дивізіону, говорить офіцер підрозділу пан Михайло.
Для того, щоб контролювати і наші північні кордони, і водяні ресурси, річку Дніпро, треба була складова саме на воді. З захисту кордону, з контролю судноплавства, з забезпеченню безпеки ми перейшли ще й на новий етап – це прикриття неба, тобто це робота по протиповітряній обороні, по ППО.
Нині очима дітей показують роботу дивізіону і місцевим жителям.
Такий розширений захід і для батьків, і для дітей, і для мешканців. Кожен з цих малюнків, коли ми розбирали комісію і обирали переможців в конкретних вікових категоріях, то кожен малюнок був, знаєте, насичений такою дитячою енергією, яку вони передають через цю палітру фарб і через свої дизайни, через своє бачення. Ну, це дуже підтримує, це надихає насправді.
І не лише через малюнки, а й наживо, бо з берега річки черкащани могли побачити два типи катерів, які входять до складу річкової флотилії. Вони, розповідає пан Михайло, брали участь в обороні півночі та півдня України. Місцева жителька Катерина Кулакова каже, вірить, що одного дня побачить на водах Дніпра і цивільні судна.
Очікуємо знову, що все ж таки вони колись відкриються після нашої перемоги.
За словами офіцера дивізіону річкових катерів пана Михайла, переможцями конкурсу малюнків стали 9 учасників у трьох вікових категоріях – з 6 до 17 років. Окрему нагороду – гран-прі – здобула вихованка художньої школи Катерина Волинець. Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.